Сергій Станіславович, перше питання до Довбика: відновився, чи зможе він зіграти? І перед вами тут був Руді Гарсія, наставник бельгійців, сказав, що Україна їх приголомшила. А наскільки зараз тісне спілкування у вас з командою, щоб знову приголомшити збірну Бельгії?
Добрий вечір. Ну, з приводу Артема, так, він сьогодні буде тренуватися в загальній групі. Вчора він провів індивідуальне тренування. Наскільки я бачу, все буде нормально. Я не знаю спілкування, у мене завжди нормальне спілкування з гравцями. Я не можу сказати, що зараз після цієї гри щось, щось змінилося. Я впевнений, у всіх робочий настрій, всі розуміють, що це був перший тайм, і на завтра всі готові дуже серйозно. І я вважаю, що ми в цій грі грали не тільки дванадцять хвилин, я сьогодні розмовляв з гравцями, і в першому таймі ми грали дуже дисципліновано, але, на жаль, не так агресивно. Але я впевнений, що дев'яносто хвилин дуже важко грати в дуже високому темпі, тому ми додали у другому тайму і зробили результат. Ще раз, завтра буде зовсім інша гра, тому ми готуємось на більш агресивного суперника, який буде грати вдома і буде дуже мотивований. Я задоволений усіма гравцями, я привітав Єгора з, дійсно з гарним матчем, він дебютував збірною. І я вважаю, він зробив те, що він потрібен зробити, і він грав просто, він не помилявся. В ці хвилини це буде дуже важливо. Він розуміє цю позицію, де він грав минулої гри, але ми іноді міняємо позиції. Я думаю, що цей гравець вже готовий бути конкурентноздатним в нашої збірної, що він показав в минулої гри.
На післяматчевій прес-конференції у вас запитували про довиклик правого захисника, на що ви сказали, що неможливо зробити документи на виїзд, але при цьому зараз за кордоном зі збірною Ю двадцять один перебуває Ілля Крупський. Чи розглядався взагалі варіант з його екстреним переведенням? І якщо так, то чому все ж відмовились від цієї ідеї? Дякую.
Так, такий варіант розглядався, мені подобається цей гравець, але я вважаю, він жодної гри не зграв на рівні національної збірної. Є гравці, які грали на цій позиції, наприклад, Богдан Михайліченко, він грав за Андерлехт на цій позиції, він грав за е, Полісся на цій позиції, на цій позиції непогано зіграв Сашко Зінченко, тому є варіанти, і не потрібно було зараз негайно викликати гравця. Е, ще раз кажу, я б був дуже задоволений, якщо ми виграли три один у збірної Бельгії в відбірковому циклі. Але це гра за місце в групі А чи в групі Б. Я кажу гравцям, так, ці, ці ігри, на мою думку, дуже важливі для наших людей, для наших е, бійців, щоб дійсно отримати позитивні емоції. Але це не гра за вихід на чемпіонат світу. Це дуже важлива гра для нас, і я вважаю, що зараз ті гравці, які є, в нас є зараз двадцять гравців плюс три воротаря. Вони готуються, я впевнений, що завтра вони вийдуть і покажуть свій максимум. Ну, взагалі, що ми граємо в футбол, ми завжди дякуємо Збройним силам України, і це дуже гарно, що ми маємо можливість грати в Європі, маємо можливість дякувати усім нашим партнерам, те ж саме з Бельгії, які дуже допомагають. Я пам'ятаю, коли ми грали на Євро і коли грав гімн України, усі уболівальники Бельгії, вони аплодували. Це дійсно був дуже такий емоційний момент, і те ж саме, я впевнений, завтра, завтра уболівальники будуть підтримувати збірну Бельгії, але вони з повагою відносяться до України. Тому я вважаю дуже важливо, що Україна грає в Європі, грає, як на мене, на високому рівні і були представлені на Євро.
Завтра вирішальний поєдинок. Україна має перевагу, але футболісти, мабуть, відчувають тиск. Чи є це і, на вашу думку, що завтра може стати запорукою успіху для України?
Головний тренер працює.
<laughs> Ну, нам головний тренер перед першим матчем казав, не, не думайте про тиск, не, не думайте, як ви, який буде результат, просто насолоджуйтесь грою і не тільки в атаці, але й в обороні. І в нас це, я думаю, до-, дуже добре вийшло. І якщо ми будемо грати в таку саму гру, з таким духом, з таким бага-, бажанням, то, я думаю, ніяких проблем завтра у нас не буде.
Ви брали участь у році дві тисячі дев'ятнадцятому, коли збірна завершила рік е, ну, без програшу. І це, ну, багато вважають, що це один з найуспішніших років е, збірної взагалі в історії. Чи ви думаєте, що ця команда е, зараз може таке повторити, ну, в цей рік?
Ми дійсно дуже, дуже позитивно почали цей рік, і це не може не радувати нас. Звісно, у нас задача в кожному матчі перемагати, але подивимось. У нас дуже хо-, хороша команда зараз, і а, ми будемо вижимати максимум в кожному матчі, і далі будемо бачити. Може, може цей рік теж буде без поразок.
Так, питання до Віталія. Між матчами всього два дні паузи. Як, зокрема, ви почуваєтесь перед другою такою інтенсивною грою та як загалом проходить відновлення команди у такому графіку? Дякую.
Ну, перше, те, що можу сказати, те, що ми в, в рівних умовах зі збірною Бельгії, вони так само добиралися сюди і, а, можна сказати, рівні, рівні умови. Відновлення, як завжди, вчора потренувалися хлопці, ті, хто не грали. А ті, хто грали, було повне відновлення, переліт і до відновлення. Сьогодні тренування і будемо готуватися до матчу.